Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема сьогоднішня про як ставитись до деяких категорій людей. Сьогодення, попередніх років, десятиліть, може і століть. Зараз іде війна терористично-фашистської Росії проти України. Україна воює за свою незалежність. В Росії, не дивлячись на санкції, все ж таки щось виробляється, вони роблять, роблять якісь ракети, якусь техніку, зброю, щось відновлюють ще з радянських часів, оті ж там танки, і Т п'ятдесят п'ять, і там різні. Зараз появилася оця інформація, що виводять е, з відстоя оці ІС Іосиф Сталін. Ну, але мова саме не про танки. Ну і зараз, звичайно, на Росії ну, досить велика кількість людей, різних конструкторів, технічних працівників, інженерів, конструкторів, які працюють на, над новими видами зброї, озброєння, техніки для війни. І для війни зараз, яку веде фашистська Росія проти нас, і для війн взагалі ледь не з усім світом. І от таке питання, як можна ставитись не тільки нам, а взагалі і жителям, немає значення, чи Польщі, чи Франції, чи, чи Канади, чи Нової Зеландії. Як ставитись до тих людей, до тих конструкторів, інженерів, робітники, ті, хто там токарі, слесарі, то, то справа така, їм дали, вони там точать ті болванки, щось там збирають, скручують, то до них, то, то окрема тема, ми не про них, а ми саме про конструкторів. Вони хто? Моя така думка, що вони, з точки зору здорового глузду, вони злочинці. І як Треба, щоб судили отих різних там Соловйових, Сімонян і інших отих зомбопродакшенців, так само мають сісти на лаву підсудних і ті конструктори, які зараз розробляють і раніше розробляли. Ті всі, хто зробив оці ракети, теж мають сидіти на лаві підсудних. Е, моя думка, що е, всі конструктори, які розробляли, розробляють зброю в тоталітарних агресивних режимах, це злочинці. Моя така думка. І м, якщо відійти так на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років назад, е, оці всі фізики-ядерщики, серед яких в тому числі і багато ким поважа, поважний, уважаємий, як буде, поважний академік Сахаров, і премія Сахарова, і там Сахаров, ай-яй-яй, він там демократ, він злочинець. Він створив водневу бомбу для агресивного, тоталітарного Совєтського Союзу. І оце те, що ми зараз маємо, оці наслідки, і українці це, як ніхто інший, відчуває на собі оту міць, яка була в Совєтському Союзі, яка несправедлива, але так сталося, що вона залишилась в цій Росії. Ну, як можна поважати того Сахарова? Ну і різних оцих всіх там, всі оці фізики, які розробляли ядерну, а потім і водневу, і потім оце все. Звичайно, я розумію, що вони розробляли, але ж все одно де-факто першопочаткові оці ядерні бомби, вони були вкрадені в Америці. Але потім те, що удосконалювалося, і, і той же Курчатов, і все, всі, хто цим керував і мав до цього таке глибоке долучення, оці всі, з моєї точки зору, це злочинці. Всі злочинці в Радянському Союзі, а тепер в Росії, злочинці, які розробляють зброю в Північній Кореї, в принципі, з точки зору здорового глузду, злочинцями, ну, майже, поки що Китай не робить нічого, але якщо тільки Китай е, не дай Бог, почне війну проти Тайваню, всі розробники зброї китайські теж з точки зору здорового глузду мають вважатись злочинцями. Зараз поки що начебто Китай там показує свої м'язи, і економічні, і політичні, і такі амбіції офігенні, умовно кажучи, у цього Китаю, ну але поки що бойових дій реально він не веде, тому ну, поки що можна якось так, ну от мої такі думки. Наскільки е, я не претендую на те, що це істина в останній інстанції, але от такі мої думки. Як на це дивитесь ви? Пишіть, висловлюйте свої думки, як ви вважаєте, чи треба поважати і взагалі конструкторів, і виробників, ну не виробників, все ж таки конструкторів. Ну і саме конкретна особа, яка всесвітньо відома, той же академік Сахаров. Академік, академік-злочинець, в принципі, той же Курчатов, який теж, ну, якось так неправильно вважати його, як можна не любити чи погано ставитись до тієї сьогоднішньої фашистської Росії, яка лякає весь світ зброєю, яку створив, до створення якої приклав свої руки і мізки той же умовний Сахаров. Ну, я вважаю, що, що все ж таки немає за що його поважати. А що, а те, що він на якомусь етапі там переформатувався, і, але ж він офіційно, я, якби він, виступи його в цьому Верховному Совєті, і якби він публічно покаявся за те, що вибачився перед світом, що от вибачте мене, що я зробив отаку величезну помилку, те, що зробив оцьому Совєтському Союзу, допоміг зробити, зробив свій вклад в створення отакої страшної зброї, тоді, тоді можна було подумати, і, звичайно, ну, людина може переформатуватися. Але він цього не зробив. Він так і, і пішов, пішов з життя творцем водневої бомби. Ну, тільки що трошки там щось поговорив проти, хотів якихось там змін.
Але покаятись за створене він зовсім не хотів. Ну і все решта, воно ж там оці Харітон, багато оцих от фізиків, вони ж всі, більшість з них вже, в принципі, померлі, але, але це, це злочинці. Ну, досі про це. Я висловив свою думку, коментуйте і висловлюйте свої, погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні і до побачення!